Ну що ж, кавуне, ми тебе знайшли, вилазь, зараз будеш нас шукати.
Ех, добре, добре, дівчатка, а я-то думав, що ви мене взагалі не знайдете. Ну молодці. Знайшли мене достатньо швидко, але я зараз вас знайду ще швидше.
О, ні, кавуне, ти помиляєшся. Ну добре, ми пішли ховатися, дай нам всього лише 2 хвилини.
Та добре, 2 хвилини в мене є, це не проблема.
Тільки давай з тобою домовимося так, якщо не можеш нас знайти, просто скажи: "Я здаюся", і ми вийдемо.
Що, кавун ніколи не здається, вам зрозуміло, я вас знайду, я вже навіть знаю, де ви будете ховатися.
Ну добре, добре, як скажеш, <laughs> хе-хе, ти нас ніколи не знайдеш.
Ох, і дівчата серйозно вірять, що зможуть від мене сховатися. Їх двоє, тому їх знайти буде набагато легше, ніж мене одного. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, друзі. В цьому відео ми з дівчатами вирішили згадати таку гру, як хованки, і, звичайно, пограти в неї. Першим ховався я, і, як ви вже бачили, вони змогли все ж таки мене знайти. Але зараз я так само знайду їх. Вони попросили, щоб я їм дав 2 хвилини, самі розумієте, 2 хвилини це небагато, і я думаю, що за цей час вони не зможуть нормально сховатися. Це все ми дізнаємося в цьому відео, але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і що ж, 2 хвилини вже минуло, і давайте їх шукати. Я думаю, що вони тут десь в шахті сховалися, тому що, знаєте, 2 хвилини знову ж таки не так багато часу, і неможливо якось круто сховатися. Ну це я так думаю, слухайте, ні, начебто їх тут немає, на жаль. Як ви гадаєте, де ще можна сховатися в селі? Друзі, ну звичайно, в будиночках, тому ходімо зараз перевіримо просто кожен будинок. Можливо, до речі, вони просто ховаються у мене вдома. Ні, їх тут немає. Чого тут селянин стоїть? А ну-ка, впусти мене, я тобі сказав. І так, тут їх теж немає, на дах треба дивитися. Тому що на даху можуть також ховатися. І, друзі, щось я не розумію, я їх навіть не чую.
Кавуне, здавайся, здавайся.
Я вам ще раз повторюю, кавун ніколи не здається. Так, давайте, друзі, падаємо у воду. Та ну, в воду не вийшло. Добре, можливо, вони в колодязі десь тут у воді, хоча навряд чи. Тому що вони б не змогли просто балакати зі мною. Я щось нічого не розумію. Слухайте, можливо, вони просто за село кудись побігли. Тому що, знаєте, якщо чесно, в нас не було ніяких обмежень. Можна ховатися не тільки в селі, а ще й в лісі. І на це все в тебе є 2 хвилини. Але після того, як минуло 2 хвилини, ти повинен зупинитися і просто стояти на одному місці. Ну, самі розумієте, щоб все було максимально Чесно, так, слухайте, друзі, я навіть не знаю, де вони можуть бути, а це що там за квітки, слухайте, можливо, вони там в квітках сховалися, точно, я думаю, що це саме так, і слухайте, знайшов їх достатньо швидко, ні, їх тут немає. О, друзі, подивіться, а що це тут за люк, стоп, вони тут є чи ні, щось я нічого не бачу, чому там така темрява? Увімкніть світло хто-небудь, слухайте, друзі, стрибати чи ні, напишіть у коментарях, так чи все ж таки ні, можливо, це якась пастка, але, знаєте, це 100% приготували дівчата, тому що, бачите, тут багато квіток, вони думали, що зможуть сховати це місце, але ж ні, друзі, тому, звичайно, пишіть у коментарях, стрибати мені, чи все ж таки не треба стрибати. Але я насправді не бачу інших варіантів, і тому серйозно треба стрибати. Це така підсказка, я думаю, для мене, і давайте, друзі, стрибаємо ось таким чином, і слухайте, я чомусь взагалі нічого не бачу, друзі.
Хе-хе, ну що, кавуне, знайшов нас?
Та я знаю, що ви цю пастку придумали, тут взагалі нічого не видно, одна темрява. Добре, що в мене є кайло, давайте зараз тут все зламаємо. Стоп, щось я трішечки заплутався, друзі. Ага, я зрозумів, це якась кімната, друзі, подивіться, серйозно якась кімната, і де ви тут знаходитеся, я вас зараз знайду, стоп. А я не пам'ятаю, щоб були якісь гори в моєму селі. Друзі, стоп, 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 секунду. Дівчата, а ви точно десь тут знаходитеся, тому що я вас взагалі не бачу, скажіть хоча б, не знаю, там якесь слово, тому що я не знаю тепер, як взагалі звідси вибиратися.
Так, кавуне, ми тут, ми тут.
Але ж як ви за 2 хвилини все це зробили? Ой, друзі, боюся, що я зараз серйозно програю. Але знаєте, здаватися я поки що не хочу, тому що самі розумієте, я не хочу програвати дівчатам, тому давайте одразу ось таким чином швидесенько стрибати і слухайте, можливо, вони десь тут у воді. І ні, друзі, начебто їх тут немає, серйозно. А де ж вони можуть бути? Як взагалі вони за 2 хвилини так сховалися? Для мене це серйозно якась загадка. Я думаю, що для вас також. Фух, обережно, друзі, ледве не впав, я не знаю, я взагалі думав, ми спокійно пограємо в хованки, будемо ховатися там, знаєте, в якихось ямах. А тут ціла паркур-карта. Вони, напевно, знаєте, що готувалися ще з вчорашнього дня. Тому що таке побудувати за 2 хвилини, як я і казав вам раніше, ну просто не можу. Тому дівчатка, звичайно, молодці, серйозно, так обережненько сюди, так, а тут, напевно, ось так от треба стрибати. Так, дівчатка молодці, не те, що я просто в ямі сховався і сподівався, що вони мене не знайдуть. Серйозно, друзі. Слухайте, ну ви хоча б скажіть, я десь поруч з вами знаходжуся.
А ти що, нас не бачиш?
Вас не бачу. Так, стоп, стоп, стоп. Ага, ну я вас поки що не бачу. Слухайте, можливо, ви взагалі не тут знаходитеся і просто обманюєте мене. Це серйозно якийсь тролинг кавуна. Навіщо ви таке придумали?
Та ми тут, кавуне, тут, все нормально, шукай.
Ну, добре, буду шукати. Так, секунду, друзі, треба, ага, зрозуміти, як тут проходити. Ну, напевно, треба ось на цей блок застрибати. А, в мене просто, знаєте, з першої спроби не вийшло це зробити. Так, а тут далі куди? Щось я не розумію. А, напевно, ось так от треба. Тепер Треба ось таким чином піднятися, перестрибнути, і ми вже, знаєте, на наступному рівні з вами. Тут ще й дерева, і я думаю, знаєте що, вони знаходяться десь на... Ой, обережно треба. Десь на цьому дереві вони знаходяться, тому нам зараз треба піднятися по цій драбині, знову застрибнути ось так от, ось так от. Головне, знаєте що, друзі, не поспішати, а я ж поспішаю, самі розумієте, хочу їх швидко знайти. Так, далі нам, напевно, треба кудись ось сюди, так, а тут ще що знаходиться, незрозуміло. Ага, я, здається, зрозумів. Слухайте, дівчата, а це ви пічку тут поставили? А, ні, це напевно, не ви.
А ми поки ховалися, м'ясо там смажили.
Ага, я зрозумів, це означає, що ви десь поруч знаходитеся. Ну, слухайте, для мене це нормальна така підсказка, дякую вам, так обережно. Так, слухайте, друзі, стоп, секундочку, я так не дострибну, мені треба ось так от і... Та що ж таке, перестрибнув. Дивіться, нам треба застрибнути ось так от, ось так от, тепер ось так от і нормально. Напишіть, до речі, у коментарях, чи подобається вам грати в хованки. Друзі, насправді в дитинстві мені взагалі дуже сильно подобалося. І коли я виріс, мені воно також подобається, серйозно, цікава така гра, особливо, знаєте що, коли можна десь в якомусь місці такому цікавому сховатися, це набагато крутіше. Тому що якщо ви знаходитеся в одній кімнаті, ну взагалі неможливо десь сховатися. А якщо граєте десь на вулиці, де багато місця, там легко сховатися. Так ось, дівчата, не думав, що скажу це, але знаєте що, дайте мені хоча б якусь підсказку, тому що мені без підсказки, ну взагалі складно буде вас знайти. Тут дуже багато кімнат, і це взагалі якось нечесно. Ви це ще вчора 100% підготували для мене, а так не можна було робити, я ж нічого не готовив.
Слухай, добре, добре, буде тобі підсказка, просто йди далі, ти нас знайдеш, серйозно, кавун.
Ех, добре, добре. Так, давайте ось сюди. Тепер нам треба якось сюди, чи що? Ну-ка, давайте, опана, нормально. Так, тут вже в нас водичка якась. І де тут вихід? Я не зрозумів. Ага, я зрозумів, де тут вихід. Так, спочатку сюди треба, тепер якось ось так от застрибнути, напевно, чи що. А ні, друзі, я взагалі неправильно почав проходити. Нам спочатку треба ось так от і просто по драбинам ось таким чином обережненько стрибати, ось так от і все. Ого, тут лід, вам там не холодно, ви не замерзли.
Та ні, ні, нам нормально, ми ще не тут.
Та що ж таке, я просто в шоці. Так, тут якісь двері, тому нам, напевно, треба стрибати, і тут просто якісь лабіринти, я не знаю, як їх тут проходити. Так, слухайте, начебто кудись піднявся. О, я бачу вихід, я бачу вихід. Ось він. Так, це вихід чи ні? Ну давайте. А, не треба було ламати, стало ще гірше. Тому що з'явилася вода, друзі. Так, стоп, секундочку. Ось так от нам треба було залазити. Нічого собі просто. Тут взагалі якийсь такий темний рівень, і куди мені стрибати? Так, а якщо зробити ось так от, фух, вийшло, друзі, вийшло, начебто нормально, тому що я почав, знаєте, неправильно проходити. Але зараз вже все нормально, головне не поспішати. Так, а тут же якісь рейки, так, не зрозумів. А, нам аж туди треба? Так це взагалі легко буде, я думаю. Ну-ка, давайте ось так от, обережно.
Слухайте, друзі, я думаю, що це такий рівень, він непростий буде. Хоча, а ну давайте подивимося. Ні-ні, друзі, я все ж таки помилявся, він простий. Я думав, для цього рівня треба буде взяти ось цю вагонетку, а ні, друзі. Так, слухайте, тут знову лід цей, зараз я буду просто, опа, обережно скользити. Так, стоп, а нам треба ось сюди. А ну-ка, давайте дострибнемо. Так, дострибнули, тепер ось так от. І тепер ось сюди. Так, ідеально, ого! Так, стоп, а нам, напевно, ауч, та що ж таке, ще й впав.
Добре, добре, кавуне, здавайся і все, будеш ти знову ховатися.
Я не здамся, я не здамся, я ж вам вже тільки що тисячу разів вже про це казав. Я не здаюся, я вас знайду. Ну серйозно, друзі, ну самі розумієте, ховатися, ой, точніше не ховатися, а здаватися взагалі не цікаво. Навіщо тоді грати, якщо ти здаєшся постійно? Вони мене нормально знайшли, а я їх ні. Але це не означає, що я їх взагалі не знайду, друзі. Обіцяю, я їх обов'язково знайду. Так, тут же якісь у нас музичні блоки чи що. Добре, давайте зараз подивимося, обережненько застрибаємо. Тепер ось сюди. Ого, треба... А, заліз, заліз, нормально, нормально. Так, а далі нам треба... Стоп, а де тут вихід? Я не зрозумів, а де тут... А, він аж там знаходиться. Так, тоді нам треба ось сюди, напевно, ось так от, ось так от. Ну так, друзі, тут такий рівень вже простий, а тут дуже багато води, я чомусь на неї взагалі дострибнути не можу. Добре, друзі, для мене це все ж таки не проблема. Почав тонути. Слухайте, там взагалі далі якась вибухівка, ви бачили це? Ну-ка, ах, та що ж таке впав. Серйозно, далі якась вибухівка, сподіваюся, що вони мене не взірвуть. Розумієте, в чому складність цього рівня? Я не бачу цих блоків через воду, друзі, серйозно, тому що мені ця вода просто заважає.
А ми навмисно це зробили, зрозумів?
Та звичайно зрозумів, що ви навмисно це зробили. Куди ж без цього? Так, а ну, 3, 2, 1, дострибнув. Єдине, що мені не подобається, по декілька разів проходити один та той самий рівень. Я все ж таки більше полюбляю з першої спроби все проходити. Так, чому тут все горить? Ану прибирайте, тому що взагалі зараз все тут буде палати, все взірветься і нічого не залишиться. Так, добре, давайте ось так от. Ага, треба розгін взяти. Розгін — це для нас взагалі не проблема. Я начебто зрозумів, як тут треба проходити. Так, давайте ось так от, ось так от і... Ага, стоп, секунду. А тут і без розгіна можна. Ну дивіться, друзі, хопана, зробили. Нормально, я перевірив. Так, а тут у нас далі що взагалі не зрозуміло, якісь кактуси, слаймові блоки. Добре, нам треба було застрибнути на цю драбину, потім на це дерево, потім на цю ліану, далі знову на ось це дерево, далі ось сюди. Фух, дострибнув, думав, вже впаду і де тут рівень, щось я не зрозумів. Сюди кудись проходити чи що? Ай, друзі, я міг одразу це пройти. Ось там вихід, подивіться, що ж таке. Ну добре, давайте ось так от і дострибнули. А, ні, я б одразу не дістав би. Так, тут треба у воду чи по... А, на цю драбину треба застрибнути. Чи не на драбину? Ну, стоп, секунду, зараз перевіримо. Ага, сюди нам треба. Тепер сюди. Оце дівчата придумав, я просто в шоці.
Як так можна? Так, стоп, секунду, а куди тут далі? Я щось не зрозумів. Можливо, я помиляюся, але далі нам треба ось так от зробити. Ага, друзі, начебто вийшло. Так, тепер сюди. Оце складнесенький такий рівень, тому що не все тут зрозуміло. Так, і вихід де? Вихід ось це? Так, а ну-ка, давайте зараз перевіримо. Скажу сразу, що я на ось цей блок застрибнути не зможу, тому нам треба спочатку ось так от, тепер треба ось так от, що я намагався зробити в початку відео, тепер по ось цим блокам. І, друзі, начебто вийшло. Слухайте, рівні становляться серйозно складніше, як ви вже зрозуміли. Ага.
Ти вже близько, кавуне, серйозно, майже вже нас знайшов.
Ну, дякую, дякую, хоч якась, знаєте, добра новина для мене, серйозно. Стоп, друзі, якщо нам туди треба, ну давайте спробуємо дострибнути. А, ні, там стоїть дерево, ми не зможемо так з вами зробити. Слухайте, друзі, я тут вже декілька хвилин, і я взагалі не розумію, як тут можливо пройти. Подивіться, я ж тут просто не дострибну, ну ніяк. Ви самі це все бачите, і зверху я ніяк не дострибну, тому що тут блоки дерева стоять. Слухайте, можливо, тут треба логічно щось вигадати, я не знаю, можливо, тут десь щось сховано, ну серйозно, таке можливо, ось драбина, друзі, ось драбина в скрині була. Так, стоп, давайте зараз піднімемося, поставимо ось таким чином, навіть однієї мені вистачило, це дуже добре. І дівчата сказали, що вони вже десь тут поруч знаходяться. Тому давайте одразу якось до них поспішати, не дарма мені дали стільки драбин, тому я думаю, за допомогою них в нас все ж таки все вийде. Ого, я навіть не дострибнув <laughs> якось, добре, зараз ще раз спробую. Так, сюди, ага, сюди. Тут що, розгін треба взяти? Чи звідки? А ну, стоп, ні, друзі, я зрозумів. Знову вони мене намагаються обманути, а в них це не вийде. Звичайно так. І де тут в нас вже наступний рівень? Ага, дівчата, скільки залишилося?
Ти зараз на передостанньому рівні.
О, що, серйозно? Це вже дуже навіть добре для мене. Так, куди тут стрибати? Давайте, давайте подивимося. Ага. Я начебто зрозумів, куди нам треба. Так, сюди спочатку, ось так от. Так, тут знову треба на драбину застрибнути, тепер ось сюди. Напевно, ось туди кудись, ось так от. Знаєте, я вже насправді за ними скучу, дуже вже хочу їх побачити. Це серйозно, так. І ви тут десь ховаєтеся чи ні? А ну-ка, треба подивитися. Слухайте, друзі, тут багато землі, як ви бачите. І ого, тут якась шахта ще. А ну, застряг в павутині, щоб ви зрозуміли. А, стоп, я знайшов вихід. Ось же він, так? Чи ні? Стоп, тут все якось запутано. Можливо, тут навіть і проходити нічого не треба. Зараз ми це з вами перевіримо. Ага, ми можемо одразу сюди спуститися. Так, ні-ні-ні, нам точно не сюди треба, друзі. Давайте зараз спробуємо якось це все дізнатися, тому що серйозно якось складно. Так, а ось же можемо піднятися. Ага. Так, а якщо тепер сюди, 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 сюди.
І що, і куди? А де тут вихід? Стоп! Стоп, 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 а де тут вихід? Я бачу тільки вхід. Наскільки я зрозумів, друзі, тут вхід через шахту, тому що там поверху взагалі, ну, ніяк не можна залізти. Так, сюди точно ні. Так, опа! Знайшов щось, щось знайшов. Ану, стоп, секунду. Якщо ось так от можемо залізти, нормально, тепер сюди кудись. Так, давайте поспішаємо. І так, друзі, начебто ми там знаходимося. Ага, я зрозумів. Так, а ну-ка, давай, я хочу якось... Ого! <laughs> Як я стрибнув, так, давайте зараз зламаємо цей паркан. Ось таким чином. І що, дівчата, ви тут? О! Фух, в мене зараз серце зупиниться, серйозно, я вас нарешті знайшов.
Ну, молодець, що не здався, ми вже думали, що ти зараз будеш здаватися і ти програєш.
Ні, ні, зараз ви програєте, ось побачите, все, повертаємося в село. Закривайте очі, дівчатка, в мене є 2 хвилини, щоб сховатися, зараз ви мене точно не знайдете. Так, але ж, друзі, де сховатися, я не знаю, я просто, розумієте, в цьому відео хочу перемогти їх. Так, де в цьому селі сховатися? В нас з вами є 2 хвилини. Давайте скоріше думати. Так, це вже взагалі не варіант, як ви зрозуміли. Так, друзі, в мене з'явилася ідея, де можна сховатися. Так, дивіться, в мене є ліжко, а також кайло. Ми з вами ставимо ліжко ось тут. Тепер ось таким чином копаємо. Давайте, друзі, копаємо ось таким чином. Так, тут поставимо трішечки так нормально. Так, і треба ще десь його добути, щоб дівчата мене точно не знайшли. Добре, давайте тут про всяк випадок зламаємо, заплутаємо їх. Я думаю, що це нам допоможе. Так, давайте тепер ось так от треба сховатися, пролізти, закритися. І все, друзі, я сховався під ліжком. Я думаю, що вони мене не знайдуть, серйозно. Так, тепер треба просто почекати деякий час. Поки час прийде, вони сюди 100% зайдуть і нічого тут не побачать. І потім будуть здаватися. Я в цьому впевнений. Оце я нормально, до речі, придумав. Мене ж навіть не видно. Ой, ой, застряг ще.
Кавуне, ми вже пішли тебе шукати.
Так, звичайно, тільки знаєте що? Не забувайте, що якщо ви не можете мене знайти, то ви повинні здатися. І все, я вийду і покажу вам, де ви знаходитеся.
Ну, ми тебе, знаєш, одразу в будиночках шукаємо, тому що впевнені, що ти саме там ховаєшся.
А, ви впевнені? Ну слухайте, а де мені ще ховатися? Я ж не готувався з вчорашнього дня ще, як ви. Не робив там гігантську паркур-карту, тому, слухайте, я сховався, можливо, у будинку, а можливо, не у будинку, хто його знає, можливо, в лісі взагалі. Але я зараз стою чи не стою, як це сказати. Ну, неважливо, я на одному місці, я не рухаюсь. Ось що хочу вам сказати.
Так, слухай, а якщо він у своєму будинку, <laughs> давай зараз перевіримо.
Так, звичайно, дівчатка, перевіряйте, я 100% ховаюся у своєму будинку. Я ж нерозумний, де б мені ще сховатися у своєму будинку, щоб мене одразу там знайшли. Ну, звичайно, звичайно. Так, слухайте, друзі, поки вони там йдуть, нам треба бути серйозно тихіше, тому що можуть мене почути. Треба буде мені трішечки помовчати.
Слухай, ну і тут його немає, я не знаю, де він взагалі знаходиться.
Ха, друзі, дивіться, дивіться, вони мене не бачать, а я їх бачу. Ось же вони, подивіться. Ха-ха. Оце круто.
Так, Кавуне, дай нам підсказку, тому що ми не можемо тебе знайти.
Так, друзі, треба мовчати, треба мовчати, тому що якщо я зараз буду голосно балакати, вони мене почують.
Кавуне, ти нас чуєш чи ні? Він що, кудись втік, слухай, ну можливо.
Так, треба тут серйозно сидіти, я вже, знаєте, не можу рухатися, тому що по правилам, самі розумієте. У вас є 2 хвилини, щоб сховатися, і потім ви не рухаєтесь. Сидите на одному місці, ну, що там вони нам скажуть, цікаво.
Так, ну слухай, якщо не даєш підсказку, то ми вже здаємося, але це не чесно, Кавуне, ти повинен дати нам підсказку.
Так, друзі, не треба їм давати підсказку, тому що одразу знайдуть, це ж самі розумієте, буде нечесно, і вони прям переді мною стоять. Яка ще їм підсказка, ну, самі розумієте.
Ну добре, добре, давай вже здаємося, де ти?
Ха-ха-ха-ха-ха, нарешті я переміг, друзі. Так, давайте ось таким чином ламаємо. Ну що, не очікували мене тут побачити? Ви ж були переді мною, як я вам міг підсказку дати? Ви б одразу просто почули мене і все.
А як ми взагалі тебе не знайшли? Та що ж таке? Ну добре, добре, завтра ще пограємо.
Та, звичайно, пограємо, можна буде нам ще сьогодні подумати, де б сховатися. Фух, друзі, я нарешті переміг, серйозно, я цьому дуже сильно радий. Я вже думав, що програю, тому що ті паркур-карти проходити було серйозно нелегко. Але ми все ж таки з цим впоралися. І ми великі молодці, що змогли все ж таки знайти дівчат, а вони мене не змогли знайти. Хоча я не так і далеко був, прям перед ними. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, де ми будемо ховатися у Майнкрафті, обов'язково напишіть про це у коментарях, тому що я можу записати продовження, а можу його і не записувати. Все залежить тільки від вас, не забувайте про це. І якщо все ж таки захочете, то щось ще і придумаємо. Ну а зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі!